Якщо у день голосування ви будете знаходитися не за місцем реєстрації, не хвилюйтесь, ваш голос не пропаде. Виборці мають право тимчасово змінити місце голосування без зміни виборчої адреси. Для цього слід звернутися з письмовою заявою до відділу ведення Державного реєстру виборців за місцем реєстрації або за місцем, де ви будете перебувати у день голосування. При поданні заяви необхідно пред'явити паспорт громадянина України та надати документи, які підтверджують необхідність зміни місця голосування, довідку з місця роботи, наказ про відрядження тощо. Без підтверджуючих документів вам буде відмовлено у задоволенні заяви. Для кримчан процедуру спрощено. Працівник Держреєстру лише перевірить кримську реєстрацію виборця. Працівники відділу ведення Держреєстру допоможуть написати заяву. Заяву необхідно подати не пізніше дев'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року включно. Заява розглядається невідкладно. Виборець отримує посвідчення про тимчасову зміну місця голосування встановленої форми. Він включається до списку виборців на тій виборчій дільниці, на яку йому змінено місце голосування.